Підтримати проєкт, який запропонував місто Ладижин. Хто за? Ну, четверте питання. Я запитав, є потрібна необхідність обговорювати? Ви сказали, немає. Попросили тільки окремо голосувати. Четверте питання. Звернення до Верховної Ради щодо прийняття закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу щодо спрямування екологічного податку. Це місто Ладижин запропонував. Ну, там така сама електростанція.
Точно такая же ситуация.
Хто за те, щоб таке звернення підтримати? Хто за? Я не розумію, щось вважаєте, що потрібно обговорювати?
Как обговорювати?
Ні.
Ні, я чую, там щось кажуть.
Не-не, они там что-то делят.
Нема заперечень голосувати? Добре, ще раз, шановні депутати, хто за те, щоб це звернення підтримати? Хто за? Проти? Так. 4 проти. І утримався. Ну, дивіться, я коли хотів би посилати в Верховну Раду рішення і писав би, що одностайно підтримано депутатом, який сенс тоді його надсилати? А в чому ви проти? Це питання. Чому саме ви проти? Це «Самопоміч» і партія «Самопоміч» і партія Ляшко, так? А можете пояснити, чому проти?
На екологію.
Лариса хотела сказать.
Дивіться,
Скажите, Лариса.
ну, це, наприклад, особиста моя позиція.
Она не соображает.
Перед Новим роком, коли ми приймали бюджет, ми всі говорили, що екологічні кошти можна витрачати на будь-які потреби. Але вирішували, звичайно, тільки на екологічні питання. Коли я говорив, можливо, 5-10 мільйонів гривень взяти, добудувати або школу, там, або садочок, казали, це буде бюджетом проїдання, тільки екологічні питання. А тепер ви хочете знову
А хто казав прізвище?
і пан Луценко, і головний бухгалтер, що це бюджет проїдання.
Пан Луценко запропонував 10 мільйонів якраз цих грошей на будівництво школи.
Ні.
Я не розумію.
Так от я не розумію. Один раз говорять, що тільки на екологію, а тепер говорите, що не на екологію.
Та хто казав тільки на екологію? Вони потрапили всі, ми що були змушені вносити зміни в бюджет? Тому що вони всі потрапили в загальний фонд.
Бачите, бачите?
Ми прийняли бюджет 17 грудня по тих правилах, і всі екологічні гроші потрапили в загальний фонд бюджету. І ми з них запланували і школу, будівництво, і все інше. А потім з'ясували вже в січні, що депутати 24 грудня заборонили нам витрачати їх в загальному фонді і повернули ці гроші в екологічні. І ми були змушені вносити зміни в бюджет. То питання, я не розумію просто позиції, ви проти того? Ну, ви просто 4 людини проголосувало проти. Я хотів, або давайте я б хотів, щоб це одностайне голосування було, бо посилати неоднозначну підтримку, ну якось дивно тоді в Верховну Раду.
Ну, моя позиція: екологічні кошти використовують тільки на екологічні питання.
Якщо так і там так само буде.
Все.
Дивіться, от у мене просте питання до вас, персонально до вас.
Давай.
Як ви вважаєте, очистка питної води – це екологічне питання чи ні?
Звичайно.
Так, а насправді ні. Бо цей захід, і ми декілька років хотіли збудувати в Українці станцію обеззалізнювання питної води, тому що в нас збільшений зміст заліза в Українці. Да? Я вважаю, що це важливо, я вважаю, що це, що стосується здоров'я людей, це екологія. Але цей захід не входить в перелік природоохоронних заходів. Робота з каналізаційними стоками входить, а з питною водою не входить. Тому я би просив все ж таки, це в нас тут право вирішити, але нам такого права не дають. Є вузький перелік питань, ми можемо засадити деревами всі дороги там і асфальт навіть, і це буде вважатись законодавцем, що це добре використання грошей, а почистити воду у своїх кранах не можемо. Тому я думаю, що це неправильна ситуація.
Можна внести так само пропозицію зміни до постанови.
Ні, ну ми багато років намагалися щось там внести. Дивіться, я вам просто поясню, шановні депутати з партії «Самопоміч» і партії Ляшко, чому внесли зміни, щоб ви розуміли, може ви просто не дуже знаєте. Дивіться, частина грошей левова виходить на верхні рівні екологічні. Вона не скрізь залишається в громаді, а більша частина йде на обласний і державний рівень. Є дуже багато підприємств, людей, які сидять на цих потоках, які чистять русла. Ну, ви, мабуть, чули в інтернеті скандал, да, що там русла чистять, ви уявляєте собі, скільки десятків мільйонів гривень освоюють на цих розчистках, які насправді не зрозуміло, вони взагалі були чи ні, перевірити майже неможливо. І от ті люди, які сиділи на цих десятках і сотнях мільйонів гривень, зараз отримали ситуацію, не зараз, а минулого року, коли ці гроші пішли на нормальні потреби, да, і можна було вирішувати на що. І вони, це лобі, схаменулося і пролобіювало, щоб депутати повернули ці екологічні фонди, ці гроші, і знов сиділи там, чистили і робили що завгодно. Да? Тому це стосується не дуже багатьох громад, бо мало таких теплових електростанцій, є певні міста, де сталелітейні заводи, хімічні, але це, ну, не всієї країни стосується. Я думаю, що наша позиція була би правильна, якщо б ми вимагали повернути ці гроші в загальний фонд бюджету, а тут уже разом би з вами сперечалися, чубились екологічні ці заходи, але це наше рішення було.
Так может, они как раз этих потоков, партийцы?
Ну, я не знаю, я просив би розуміння, я просто хочу, щоб позиція Української міської ради була одностайна.
Ну, все,
Я пояснив чому.
Друзі, давайте просто переголосуємо і підтримаємо.
Давайте заберем деньги с
Вы верните их себе, а потом будете тут ссориться, давайте направить.
Да, отут будемо вирішувати, екологічні чи ні. Ви вже бачили, як бюджет приймається. До речі, поки ви думаєте, це двох партій стосується, я вам деякі речі скажу, щоб ви розуміли, яким чином в цьому році буде бюджетний процес. Ми, може я казав вже, але мені здається, ні. Ми спробуємо в цьому році піти шляхом, який прописаний для державного бюджету, але який, на жаль, не виконується. Дивіться, ну, дуже багато є закидів, що він дуже швидко там напрацьовується, що нема часу погодити з людьми. Дивіться, зараз ми майже не залежимо від державного бюджету, як само і від інших. Тому ми можемо зараз на власний розсуд планувати його розробку і прийняття. Пропозиція така: взяти оту кальку, що стосується державного бюджету. Давайте уявимо, що державний бюджет – це міський і є уряд, в нашому випадку це виконавчий комітет, який в березні повинен внести так звану бюджетну резолюцію на розгляд Верховної Ради, тобто міської ради, які ми будемо указувати основні параметри бюджету 2017. Я думаю, що основні параметри – це розмір громадського бюджету, бо цей проект повинен продовжуватись. Якісь інші, ну, наприклад, з наступного року ми будемо, і це вже здається обов'язково, ну, я думаю, що нам потрібно переходити на програмно-цільовий метод формування міського бюджету. Тобто певні такі основні питання виносяться на бюджетна резолюція до вас, ви її затверджуєте. Ну, я не знаю, там, чи вони чи для інформації, чи для інформації. Потім триває процес підготовки бюджету, в тому числі і громадського, тому що люди повинні подати ці кошториси, вони повинні бути перевірені, проголосовані, ну, багато чого. Десь на вересень, якщо я не помиляюсь, ми виходимо на обговорення цього бюджету. І частини громадського бюджету, і частини загального фонду, і спеціальних фондів. А приблизно на кінець листопада виходимо з обговореним вже бюджетом на його прийняття і затвердження міської ради. Тобто у нас є час нормально, ґрунтовно підготувати, обговорити і затвердити. От таким чином ми будемо рухатись по бюджету. Добре, шановні друзі, якщо ви не заперечуєте, давайте ще раз проголосуємо за звернення про внесення змін до бюджетного кодексу щодо спрямування екологічного податку. Я б вас просив, друзі, всіх підтримати це звернення. Хто за те, щоб підтримати це звернення? Хто за?
Проти. Ну, зрозуміло. Самопоміч проти. Ну.
Це наша позиція, давайте далі.
А радикалы что?
Ні, ваша позиція.
Молодцы. Они хотят деньги уже вернуть.
Ні, я побачив, що радикальна партія дослухалась до аргументів, ну а Самопоміч зрозуміло, що там справа не в аргументах, а є така команда.
А ви ще що-небудь якісь аргументи? Може, вони.
Ні, там просто є працівники Трипільської ТЕС. От і вся вам позиція. Тобто я шкодую, що часто густо у нас, ну, інтереси підприємства чи команда партії переважають перед інтересами громади.
Це насправді особиста ваша думка. Давайте далі.
Це партійна тиранія.